В адміністрації Корабельного району Миколаєва відзвітували щодо проведення ремонтів низки доріг в цій частині міста. Загалом було охоплено п'ять об'єктів, а площа оновленого покриття склала більше чотирьох з половиною тисяч квадратних метрів. Перевіряли якість робіт і наші кореспонденти. Всі деталі у сюжеті.
Оновлена дорога ще віддає запах свіжо покладеного асфальту, а місцеві мешканці та водії вже тестують результати нещодавно проведеного ремонту. Згідно плану, затвердженого на дві тисячі двадцять третій рік, адміністрація Корабельного району Миколаєва вже почала реалізовувати проєкти з поточних і капітальних ремонтів доріг, розповідає перший заступник очільника районної адміністрації Олександр Гвозденко.
Дороги Корабельного району є як по частному сектору, так і міжквартальним проїздом многоповерхових домів. Ми розпочали виконувати роботи, роботи у квітні та виконали їх і у травні поточного року. За квітень і травень поточного року ми виконали два поточного ремонту внутріквартальних проїздів многоповерхових будівель, два поточного ремонту частного сектору та один капітальний ремонт, це мікрорайон Балабановка, це вже з проєктом, вже серйозний капітальний ремонт дороги по вулиці Пшеницина.
В результаті ремонту оновлено понад чотири з половиною тисячі квадратних метрів асфальтного покриття. В адміністрації Корабельного району відзначають, роботи виконані вчасно.
Загальна сума на ці п'ять об'єктів витрачена близько п'яти з половиною мільйонів гривень. Роботи проводяться згідно з планом, поки відставань немає.
Невдовзі очікується старт ще низки ремонтів дорожнього покриття вулиць Корабельного району, додає Олександр Гвозденко. Роботи розподілені по кількох мікрорайонах.
Ми будемо продовжувати виконувати капітальні видатки. На даний момент ми розподілили роботи по мікрорайонам. Зараз закінчуємо виконувати роботи всі в мікрорайоні Балабановка та переходимо вже в район на великі капітальні роботи по внутріквартальним проїздам, які ми будемо починати вже в липні місяці.
Тим часом відремонтовані дороги вже віддані в експлуатацію і використовуються місцевими мешканцями. Олександр Матюшенко, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.